синхронізації роботи. Так, директиви OpenMP. Специфікація OpenMP, вона визначає набір прагм. Прагма – це директива компілятора, яка вказує, як обробляти код, який слідує за нею. Найважливішою є прагма OMP Parallel, яка визначає область паралельності. Коли прагми OpenMP використовуються в програмі, вони дають вказівку компілятору, який підтримує OpenMP, створити виконуваний модуль, який буде виконуватися паралельно з використанням декількох потоків. При цьому вихідний код потрібно вводити невеликі зміни. Модель OpenMP дозволяє паралельному програмуванню піднятися на вищий рівень, створюючи для програміста потоки виконання та керуючи ними. Необхідно вставити відповідні прагми у вихідний код програми та скомпілювати програму компілятором, який підтримує OpenMP і з відповідним ключем. Компілятор вже інтерпретує прагми і паралелізує код. Основні конструкції OpenMP – це директиви компілятора або прагма, тобто директиви препроцесора. Нижче можна ознайомитися, як виглядає директива OpenMP прагма, тобто вона складається прагма OpenMP, конструкція і пропозиції. Для звичайних послідовних програм директиви OpenMP вони не змінюють структуру та послідовність виконання операторів. Таким чином, звичайна послідовна програма вона зберігає всю свою працездатність, і у цьому полягає якраз гнучкість розпаралелювання за допомогою OpenMP. Так, директиви розділяють на три категорії: це визначення паралельної секції, розподіл роботи та синхронізація. Кожна директива може мати декілька додаткових атрибутів, тобто їх називають клаузами. І більшість директив OpenMP вони використовуються до структурних блоків. Структурні блоки – це і послідовності операторів з однією точкою входу на початку блоку та з однією точкою виходу в кінці блоку. У OpenMP використовується модель паралельного виконання, розгалуження злиття. Програма OpenMP вона починається як єдиний потік виконання, і коли потік зустрічає паралельну конструкцію, він створює нову групу потоків, які складаються з себе самого та невід'ємного числа додаткових потоків, і стає головними в новій групі. Всі члени нової групи вони виконують код всередині паралельної конструкції. А в кінці паралельної конструкції є неявний бар'єр. Після паралельної конструкції виконання користувацького коду продовжує тільки виконуватися головний потік. Кількість потоків в групі, що виконується в області паралельності, можна контролювати декількома способами. Один з способів – це використання змінної середовища OMP num reads, і інший спосіб – це виклик процедури OMP set num reads, і в дужках передаємо параметр.
Так, у OpenMP підтримуються дві основні конструкції: це розділення праці, тобто цикли та розділи. Прагма OMP for використовується для циклів, а прагма OMP section використовується для розділів блоків коду, які можуть бути виконані паралельно. Прагма OMP Barrier дає всім потокам вказівку чекати один одного перед тим, як вони продовжують виконання за бар'єром. Прагма OMP Master дає компілятору вказівку про те, що наступний код блоку повинен виконуватися тільки головним потоком. Прагма OMP Single показує, що наступний блок коду повинен виконуватися тільки одним потоком групи. Цей потік не обов'язково повинен бути головним. І прагма OMP Critical може використовуватися для захисту блоку коду, який повинен виконуватися одночасно тільки одним потоком. Але ці всі прагми, вони мають сенс тільки в контексті прагми OMP Parallel, в області паралельності. Так, породження потоків виконання. Parallel end parallel визначає паралельну область програми. При вході в цю область породжуються нові n-1 потоки виконання і утворюється команда з n потоків. А головний процес, він отримує номер 0 і стає основним потоком команди. Тобто він стає master thread. При виході з паралельної області основний потік виконання чекає завершення інших потоків та продовжує виконання в єдиному екземплярі. Розподілення роботи визначається директивами do, sections і single. Разом з parallel може використовуватися також клауза if, це є умова. При цьому паралельна робота оцінюється тільки при виконанні зазначеного в ній умови. Так. Розподіл роботи Work, Sharing, Constructs. Паралельні цикли. Do and end do визначає паралельний цикл, а клауза schedule визначає спосіб розподілу ітерацій по нитках. Static M визначає, що вона буде виконуватися статично блоками по кількості заданої M ітерацій. Dynamic M це вона розподіляється динамічно блоками по M ітерацій. Кожна нитка бере на виконання перший нездоланий вершину блоку ітерацій. Queued M, розподіл блоку ітерацій зменшується експоненціально до величини M. І runtime вибирається під час самого вже виконання. За замовчуванням в кінці циклу відбувається неявна синхронізація, і цю синхронізацію можна заборонити за допомогою клаузи якраз end do no wait.
Паралельні секції. Sections and sections. Це не ітеративна паралельна конструкція, вона визначає набір незалежних секцій коду, секції відокремлюються один від одного директивою section. Виконання одним потоком, single and single, визначає блок коду, який буде виконуватися тільки одним потоком. І явне управління розподілом роботи. За допомогою функцій OMP get read num і OMP get num reads потік виконання може взнати свій номер та загальну кількість потоків, а потім виконувати свою частину роботи залежно від номера. Цей підхід використовується в програмах на базі інтерфейсу MPI. Директиви синхронізації. Master and Master визначає блок коду, який буде виконувати тільки мастер, тобто нульовий потік. Critical and Critical визначає критичну секцію, тобто блок коду, який не повинен виконуватися одночасно двома чи більше потоками. Бар'єр визначає точку бар'єрної синхронізації, в якій кожен потік чекає на всіх інших. Atomic визначає змінну в лівій частині оператора атомарного присвоєння, яка повинна коректно оновлюватися декількома потоками. Order and Order визначає блок всередині тіла циклу, який повинен виконуватися в тому порядку, в якій ітерації йдуть в послідовному циклі. Може використовуватися також для впорядковування виведення від паралельних потоків виконання. І Flush визначає точку, в якій реалізація повинна забезпечити однаковий зміст пам'яті для всіх потоків. Так, класи змінних. В OpenMP змінні в паралельних областях програми розділяються на два класи: це є shared і private, тобто на глобальні та приватні. Глобальні під ім'ям А всі потоки бачать одну змінну, а приватні під ім'ям А кожен потік бачить тільки свою змінну. За замовчуванням всі common блоки і також змінні, породжені поза паралельною областю, при вході в цю область залишаються глобальними, тобто shared, а змінні, породжені всередині паралельної області, вони є приватними, private. Shared застосовується до змінних, які необхідно зробити глобальними. Private застосовується до змінних, які необхідно зробити приватними. Так, Read private застосовується до common блоків, які необхідно зробити приватними, і директива повинна застосовуватися після кожної декларації common блоку. First private – це приватні копії змінної при вході в паралельну область, які ініціалізуються значеннями оригінальної змінної. Last private – після закінчення паралельного циклу чи блоку паралельних секцій, потік, який виконав останню ітерацію циклу або останню секцію блоку, він оновлюється значеннями оригінальної зміни. Reduction вказує на змінну, з якою в циклі здійснюється операція редукції.
Так, і copy in застосовується до common блоків, які позначені як read private. Синхронізація на базі замків. В якості замків може використовуються загальні зміни типу integer, і розмір повинен бути достатнім для зберігання адреси. Дані змінні вони повинні використовуватися лише як параметр синхронізації. І OMP init lock і OMP destroy lock. Перша ініціалізує замок, зв'язаний зі змінною var. OMP setLock заставляє потік виконання, що є викликав, чекати звільнення замка, а вже після цього захоплює його. OMP unsetLock звільнює замок, якщо він був захоплений потоком. І OMP testLock пробує звільнити вказаний замок, якщо це неможливо, він повертає false, тобто помилку. Відео з прикладами виконання можна переглянути за наступними посиланнями. І тепер перейдемо до Kahoot.